Вітаю! Члени сім'ї військовослужбовців, які загинули, захищаючи батьківщину, мають право на одноразову грошову допомогу у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Скористатися своїм правом на таку допомогу та реалізувати це право члени таких сімей мають з дати, яка зазначена у свідоцтві про смерть. Але на війні як на війні. Досить поширеною є ситуація, коли є лише припущення, що військовослужбовець, ймовірно, загинув під час бойового зіткнення. Тіло його не знайдене, ім'я його не значиться у списках військовополонених у держави-агресора. Як родині бути у такому випадку? Сьогодні будемо говорити про це.
Українське законодавство, зокрема Цивільний процесуальний кодекс, передбачає дві форми фіксації смерті особи в юридичному порядку у випадку, коли немає тіла особи, шляхом оголошення особи померлою або шляхом встановлення факту смерті особи. Встановити факт смерті особи у судовому порядку можливо за наявністю стовідсоткових доказів, що особа загинула.
А коли ми говоримо про визнання загиблим військовослужбовця, який зник під час бойових дій і тіла якого немає, то майже неможливо віднайти ситуацію, коли є сто відсотків докази, що він загинув. І тому саме оголошення особи померлою є такою собі юридичною фікцією, тобто припущення високого ступеня ймовірності загибелі військовослужбовця в певних обставинах, яких він перебував. Ось саме для того покликані справи про оголошення особи померлою.
Для того, щоб сім'я військовослужбовця, який загинув під час захисту батьківщини, змогла реалізувати своє право на виплати і передбачені законом пільги, фіксація смерті військовослужбовця має бути здійснена за процедурою оголошення особи померлою.
Потрібно зауважити, що все військове законодавство і всі пільги, пов'язані із загибелью військовослужбовця, прив'язані саме до оголошення особи померлою, і, і, і правові наслідки саме з цим пов'язані.
Справи про оголошення особи померлою розглядаються у порядку окремого провадження колегією, суддя і два присяжних. Учасниками є заявник та заінтересовані особи. Обов'язковим є наявність мети звернення до суду, щоб рішення, яке суд ухвалить, створило юридичні наслідки для тих осіб, які звертаються з такою заявою.
Тому мета є обов'язковою. Прикладами може бути вказівка, що метою є, наприклад, оформлення одноразової грошової допомоги за загибелью військовослужбовця, оформлення пенсії по втраті годувальника, оформлення спадкових прав, пов'язаних із смертю спадкодавця. Можна це заявляти одночасно кілька таких варіантів зазначати і об'єднати в одну мету. І воно, в принципі, також буде правильно.
Досить довгий час в Україні діяло загальне правило цивільного законодавства, за яким члени сім'ї загиблого військовослужбовця могли реалізувати своє право на виплати протягом трьох років від дня його загибелі. Адвокат Дмитро Йовдій говорить, що на практиці це створювало проблеми для тих родин, родич військовослужбовець, який вважався зниклим безвісти протягом тривалого часу, і тільки через два або три роки його було офіційно визнано загиблим у судовому порядку або ідентифіковано його тіло і свідоцтво про смерть такої особи видано через певну кількість часу.
То для того, щоб регулювати дану неузгодженість, законодавець вніс зміни до профільної постанови Кабінету міністрів. І на сьогоднішній день, якщо особа вважається зниклою безвісти, то і потім визнається або оголошується померлою в судовому порядку, або пізніше реєструється її смерть шляхом ідентифікації даної особи, то цей строк відраховується з моменту реєстрації факту смерті, а не з моменту безпосередньо самої загибелі, що також я вважаю правильним.
Враховуючи особливості справ про оголошення особи померлої, для заявника важливо правильно скласти заяву до суду. Адже у випадку, якщо заява буде складена з помилками, а її формулювання не відповідає нормам цивільно-процесуального права, суд відмовить заявнику у її задоволенні.
Як правильно оформити заяву до суду про оголошення особи померлою? Хто може бути заявником? До якого суду подавати таку заяву? І чому судовий розгляд може затягуватись? На ці питання та ще багато інших нам зараз дасть відповіді адвокат Дмитро Йовдій, керуючий партнер юридичної фірми «Соціальний паритет». Пане Дмитро, вітаю вас.
Добрий день.
Пане Дмитро, у першій частині нашої програми ми вже розказали нашим глядачам про справи окремого провадження, чим вони характерні. Ми ввели в курс наших глядачів, що потрібно подавати заяву до суду про оголошення особи померлим. А зараз давайте більш детальніше про саму заяву. Як правильно її оформити, хто може бути заявником, куди вона подається, ця заява, яке має бути її формулювання.
В першу чергу треба сказати, що е, таку заяву може подати е, саме особа, прав і обов'язків якої може стосуватися це рішення суду. Ось, як правило, це члени сім'ї е, загиблого військовослужбовця, який ще до цього часу вважається зниклим безвісти. Е, тобто це ті особи, е, які е, можуть отримати е, виплати, пільги, спадщину в зв'язку із е, встановленням цього факту загибелі. Ось там діти, подружжя, інші батьки, можливо, особи, які перебували на його утриманні. Так. Або якщо немає таких осіб, то це можуть бути також і брати, сестри, інші більш дальні родичі, оскільки все одно це впливає на їх спадкові права. Така заява подається за місцем проживання заявника, тобто яким є або місце реєстрації, за якою особою адреси місця проживання, або адреса, за якою особа зареєстрована, як взята на облік як внутрішньо переміщена особа. Щодо формулювання заяви, обов'язково, як ми вже проговорили, має бути вказана мета звернення до суду, також посилання на докази, якими обґрунтовується факт встановлення цього факту загибелі військовослужбовця. І крім того, потрібно в прохальній частині зазначити, що саме ця загибель має відношення до бойових дій. Ми там пізніше про це поговоримо, тому що дуже часто допускаються помилки і це не вказується. І в обов'язковому порядку зазначаються усі заінтересовані особи, які мають відношення до даної справи. Ну, заінтересованих осіб.
Є постанова Верховного суду, яка зазначає обов'язковість залучення до розгляду таких справ Міністерства оборони, оскільки Міністерство оборони є розпорядником бюджетних коштів.
Mm.
Що ви скажете? Мені здається, що все-таки це, ну, цих справ дуже багато. І кожен раз залучати представника, це чи не затягуються справи саме з цієї причини?
Ну, я вважаю, що це неправильно. Якщо говорити про заінтересованих осіб, ну, по-перше, Верховний суд якраз дає право вибору е, своїх постановах. Він зазначає, що залежно від обставин залучається або Міністерство оборони, або військова частина, відповідно, де проходив службу військовослужбовець. Ось, на мою думку, е, все-таки повинна залучатися тільки військова частина, оскільки саме для е, цієї, цього органу створюються юридичні наслідки, тому що таке судове рішення має наслідком виключення військовослужбовця з особового складу військової частини і припинення нарахування йому грошового забезпечення відповідного. Тобто Міністерство оборони лише опосередковано, воно потім буде виплачувати, але знову ж таки не на підставі цього судового рішення, а на підставі е, військово-облікових документів військової частини. Тому е, доцільно залучати обов'язково військову частину, але на моїй практиці часто трапляється, коли суд за власною ініціативою е, залучає Міністерство оборони. Звичайно, це ускладнює, це робить процес довшим, тому що Міністерство оборони чомусь тільки з відомих їм причин завжди заперечує проти всіх фактів, з якими звертаються заявники, в тому числі щодо оголошення померлої. Вони хоч і не мають до цього ніякого відношення, так, до цього військовослужбовця, оскільки він все-таки перебуває у віданні військової частини, але тим не менше їх юрист приходить в суд, заперечує, говорить, що недостатньо доказів. Потім, коли суд виносить рішення, в результаті Міністерство оборони подає апеляцію на це судове рішення. Коли розглядає апеляційний суд, то вони і касацію до Верховного суду можуть подати. І в результаті ця справа з кількох місяців може там перетворитися розгляд півтора-два роки, на жаль, таких умов. Тому, звичайно, є хороший сценарій, коли залучається лише військова частина і суд нікого іншого за власною ініціативою не долучає. Це по-перше. По-друге, якщо ми вже говоримо про заінтересованих осіб, потрібно обов'язково залучати всіх осіб, фізичних осіб мається на увазі, кого дане судове рішення може стосуватися. А, наприклад, це можуть бути Це можуть бути інші члени сім'ї, які отримують право на одноразову грошову допомогу по загибелі військовослужбовця.
Членів сім'ї.
Тобто, там, наприклад, там батьки, ну да, не тільки одне з подружжя, це може бути діти, ну, представники, якщо це неповнолітні діти, там їхні батьки залучаються, цих неповнолітніх дітей, залучаються батьки загиблого, залучаються, тобто всі особи, які матимуть право на частку цієї виплати, а також всі особи, які мають, матимуть право на спадщину, якщо вони вже відомі.
Не тільки один з подружжя.
Тому що, чому це робиться? Тому що суд, це судове рішення впливає на їхні права і обов'язки, і якщо хоча б одна з цих осіб заперечує проти е, факту визнання особи загиблої, то це вже не є справа окремого провадження, це вже є спір про право, і це є справою позовного провадження. Тобто суд закриє цю справу, точніше залишає цю заяву без розгляду і роз'яснює право особи звернутися з позовом до того, хто заперечує проти цього права. Тобто, якщо не залучити це на, на стадії їх ще подачі позовної заяви, і суд розгляне дану справу без залучення цих осіб, то ці особи, дізнавшись про таке судове рішення, можуть подати на нього апеляцію, і апеляційний суд просто скасує лише з такої ж причини, що вони не були залучені. І буде втрачений час, це є суттєва помилка, буде втрачено, це може бути і півроку, і рік часу втрачено, і по факту через ця помилка буде дуже, дуже дорого коштувати. Тому я рекомендую членам сім'ї завжди ретельно аналізувати, хто ще має інтерес до такого судового рішення, вам, я думаю, це відомо, і обов'язково залучати даних осіб, тому що в подальшому це може негативно вплинути на подальше проходження цього судового рішення.
Пане Дмитро, суд у складі судді та двох присяжних розглядає заяву, пакет документів, долучений до цієї заяви, і, відповідно, докази.
Угу.
Трошки про докази і про сам процес, як це відбувається.
Ну, дійсно, зараз доказова база, вона має дуже важливе значення, бо я хочу сказати, що суди досить скрупульозно, чим далі, тим більш складніше ті справи розглядаються, і суди досить скрупульозно ставляться до вивчення доказів, тому що вони розуміють, що на них лежить відповідальність, що у випадку винесення таких рішень держава рано чи пізно повинна виплачувати по таких рішеннях кошти сім'ям загиблих.
А кошти це є п'ятнадцять мільйонів гривень, сума суттєва.
Да. Кошти великі дуже, да. І тому суди насправді часто бояться навіть виносити такі рішення і дуже серйозно аналізують докази. А і, звичайно, тому доказовій базі приділяється суттєва увага. Головним доказом у таких справах є матеріали службового розслідування військової частини, по факту зникнення безвісти військовослужбовця, тобто які в обов'язковому порядку повинні бути надані членам сім'ї через Т Ц К відповідний, і член сім'ї, апелюючи до висновків цього акту, може подати до суду, звернутися до тої заяви. Тут вже залежить багато від того, які формулювання будуть міститися у тому акті. Якщо чесно, то в більшості випадків останнім часом ніхто не пише у актах розслідування, що військовослужбовець загинув, навіть якщо вони знають, що військовослужбовець загинув, навіть якщо вони знають, бачили і є свідчення, що захисника було вбито під час бойових дій, але вони не змогли забрати тіло, все одно вони не будуть писати це в актах. Вони напишуть, що, наприклад, щось, щось на кшталт, що вийшов на бойове завдання, був, наприклад, артилерійський обстріл, після чого зв'язок зник з, з даним військовослужбовцем. Ось така приблизно буде формулювання, прямо не буде написано. То це і певні складнощі встановлює, тому що е, суди тоді цікавляться, ну а де ж докази, ну зник зв'язок, і дуже неоднозначно може це до цього поставитись. Тому, звичайно, е, такі категорії справ значною мірою залежать від суб'єктивного ставлення е, конкретного судді, який цю справу розглядає. Може так розглянути, може по-іншому розглянути. Це потрібно розуміти. І тоді, чим більше є доказів, тим краще. З іншої сторони, не зайвим обов'язково буде звернутися до компетентних органів, яким в цій, цій ситуації є Служба безпеки України, яка веде координацію відомостей щодо військовополонених, для того, щоб отримати офіційну відповідь, що даний військовослужбовець не перебуває у полоні у держави-агресора. Тобто це також фактично є одним з доказів того, що він зник безвісти, немає зв'язку і у полоні його немає. Тобто є висока ступінь ймовірності припустити, що військовослужбовець все-таки загинув в тій ситуації, в тій бойовій обстановці. Це такий варіант. Крім того, в обов'язковому порядку зараз на практиці залучається витяг з реєстру осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, який ведеться Міністерством внутрішніх справ. В тому витязі вказуються, зокрема, такі відомості, як те, що особа зникла під час ведення бойових дій на території бойових дій. Про це зазначається у витязі. Це також є доказом того, що це особливі обставини мали місце. А також документи з кримінального провадження. Як правило, це є витяг про внесення відомостей до державного реєстру щодо факту зникнення безвісти особи, який орган досудового розслідування здійснює, в якому ці відомості також відображаються. Те, що відкрите кримінальне провадження і дійсно ці відомості носять офіційний характер. Ось це отак, якщо говорити е, ну, в цілому, часто буває така ситуація, коли військова частина, окрім акту розслідування, наприклад, надає Разом з ним журнал ведення бойових дій. У військових частинах в щоденному форматі ведуться такі журнали у обов'язковому порядку, і там, де фіксуються всі бойові зіткнення, які відбуваються, і втрати внаслідок даного кожного бойового зіткнення. Мається на увазі втрати як і у техніці, у зброї, так і втрати загиблими, і втрати е, зниклими безвісти. Воно так окремо фіксується. Тобто фактично такий журнал, що в такий-то час, в такій-то годині велися бойові дії і зафіксовані втрати, наприклад, такого-то військовослужбовця, який зник безвісти саме в тій обстановці. Е, ось цей витяг з цього журналу є також доказом, що це мало місце і це відбувалося. Ось, тобто це є індивідуальні випадки, в кожному ситуації це може бути по-різному. Я часто е, стикаюся з ситуацією, коли е, члени сім'ї хвилюються, що якщо і немає свідків, які це бачили, і їх не можна, ну, то це вже справа не зрушиться з місця і нічого не буде. Це не так, тому що, звичайно, що свідки це можуть бути інші військові, які е, брали участь у тих же самих бойових діях, побратими.
Побратими.
І фактично, по-перше, я чесно скажу, їм там закривають рот, їм не дозволяють багато говорити, і вони не хочуть на в офіційних документах щось говорити і свідчити, по-перше. Вони таки можуть в приватних розмовах правду сказати сім'ям, як це було насправді, якби, бо їм не дозволяється чогось це говорити, як було. Це по-перше, а по-друге, враховуючи те, що вони проходять активну військову службу і, відко... і беруть участь у бойових діях, це вкрай проблематично залучити їх як свідка, щоб вони дали показання в суді як свідок, тому що це не можна просто написати якогось листа і подати в суд від імені військовослужбовця. Це має бути згідно процесуальних правил, це має бути, свідок має прийти особисто під присягою, під аудіозапис, дати показання, і лише тоді вони будуть джерелом доказування. Тому, якщо говорити конкретно про свідків, то я не бачу такої можливості реальної, щоб свідки чимось могли в цій ситуації допомогти.
Пане Дмитро, з вашого професійного досвіду, з практики, які типові помилки, яких припускаються найчастіше самі заявники, чи, можливо, навіть суд може не так трактувати ті чи інші обставини, ті чи інші докази? Скажіть, будь ласка.
Окрім е, неправильного визначення складу заінтересованих осіб, що ми вже проговорили, е, найбільш такою серйозною помилкою, яка може трапитися, є е, незазначення у заяві е, прохання е, того, що окрім е, оголошення особи військовослужбовця померлим, е, потрібно, щоб у судовому рішенні було вказано, що його загибель е, пов'язана з бойовими діями, що це перебуває там в безпосередньому.
Саме з захистом батьківщини.
Ну, там може бути різне формулювання, воно не визначено, прям чітко не прописано в законодавстві, яке має бути формулювання. Це може бути різні типи формулювань, які зводяться до бойових дій. Наприклад, загибель пов'язана із захистом батьківщини. Загибель відбулася під час виконання бойового завдання протягом дії е, воєнного стану. Там загибель сталася внаслідок під час здійснення заходів оборони України від збройної агресії Російської Федерації. Ось е, такі фрази, вони по-любому повинні бути. Чому це робиться? Тому що По суті, дане судове рішення, воно ж заміняє ряд інших документів, які є обов'язковими при встановленні причин смерті. Тому що е,
Лікарські документи, наприклад, собою заміняє це рішення, так,
Да, звичайно, тому що в лікарському свідоцтві про смерть зазначається причина, що це є вибухова травма, там кульове поранення, це є, ну, так чи інакше, лікарські документи пов'язуються з бойовими діями. А коли таких документів немає, оскільки немає тіла, то, звичайно, що ці обставини повинні бути юридичним, іншим юридичним способом встановлення. І таким способом є саме це судове рішення, тому що судове рішення встановлює певні факти, які є обов'язковими для всіх. І вже користуючись, застосовуючи дане судове рішення, військова частина, виключаючи даного військовослужбовця на підставі такого рішення з особового складу військової частини, уже так чи інакше пов'яже, пов'яже його загибель військовослужбовця із захистом батьківщини, що в свою чергу дасть родичам загиблого військовослужбовця претендувати на одноразову грошову допомогу та інші пільги, наприклад, пенсію по втраті годувальника у розмірі, яка саме прив'язується до загибелі під час захисту батьківщини. Тому дуже важливим є.
яка суттєво відрізняється за розміром від пенсії, звичайно.
Да. І тут якраз чому про це я наголошую, тому що е, суд не зробить цього, сам не пропише, якщо адвокат чи ви особисто не, не попросите це зробити в заяві, тому що суд розглядає заяву лише в межах тих вимог, е, які ви заявили. Він не може виходити за ці вимоги, там тільки він в окремих випадках це може робити. А е, фактично, отак як ви попросите, так суд і пропише. Тому дуже важливим є на етапі формулювання заяви стати прописати ті формулювання, які необхідні для подальшого оформлення всього, про що ми зараз говоримо.
Судовий збір. Відповідно до закону про судовий збір, встановлення фактів, пов'язаних з воєнним станом, з воєнними діями, наскільки я знаю, не обкладається судовим збором. Є винятки в цих випадках, чи, чи, чи дійсно не, не потрібно платити судовий збір?
Ні, насправді винятків немає. Якраз закон України про судовий збір передбачає, що якщо фактично справа про встановлення фактів, пов'язаних із військовою агресією Російської Федерації, в тому числі фактів підтвердження смерті і загибелі особи, не обкладається судовим збором. Тому за подачу даної заяви судовий збір не сплачується.
Ми вже трошки з вами поговорили про оскарження, наприклад, коли Міністерство оборони оскаржує, про апеляцію. Пару слів нашим глядачам скажіть про апеляцію.
Ну, питання в тому, що якщо подається апеляція, рішення набирає законної сили протягом тридцяти днів від дати його ухвалення. Але якщо подає, да, але якщо подається апеляція в цей срок, то рішення набирає законної сили лише після розгляду його апеляційним судом, в день прийняття рішення апеляційним судом.
Якщо не подано апеляцію.
Тому, звичайно, якщо, якщо будь-яка особа подає апеляцію, то в такій ситуації рішення практично є таким, що ще не набрало законної сили, і, відповідно, військова частина ніяк на нього ще не реагує до того моменту, коли воно набере законної сили.
Ось тому, власне, оскільки апеляцію можуть подати як Міністерство оборони, яке залучається у справу, так і інші навіть е, заінтересовані особи, родичі, наприклад, яких не було залучено у справу, але це рішення їх може стосуватися, тому вони все одно мають право подати апеляцію. І е, тому, звичайно, що потрібно розуміти, що якщо і подається апеляція, то е, лише після апеляційного розгляду можна в подальшому реалізовувати дане судове рішення.
Власне, про подальшу реалізацію судового рішення, коли вже заявник отримує судове рішення, яке вступило в законну силу, що робити далі?
Далі він направляється з цим судовим рішенням до органу ДРАЦ. Ну, суд, так чи інакше, орган ДРАЦ, він також залучається у справу, також направляє примірник судового рішення до органу ДРАЦ. Відповідно, відбувається реєстрація смерті, видається, видається члену сім'ї свідоцтво про смерть, і член сім'ї вже може йти в Т Ц К та С П для того, щоб написати заяву, відповідно, адресовану на військову частину з проханням виключити даного військовослужбовця із списків особового складу.
Видається свідоцтво.
Далі, відповідно, цей пакет документів скеровується, рішення суду, свідоцтво про смерть скеровується на військову частину. Військова частина виключає військовослужбовця з особового складу, формує пакет необхідних документів, які також повертаються на Т Ц К та С П відповідний, і далі вже запрошується член сім'ї для написання заяви на отримання одноразової грошової допомоги. Цей пакет документів збирається і через обласний Т Ц К направляється на Департамент соціального забезпечення Міністерства оборони, виноситься на комісію, і комісія приймає рішення про призначення одноразової грошової допомоги.
Пане Дмитро, дякую вам за ваші поради, за роз'яснення нашим глядачам. І я впевнена, що наші глядачі, які сьогодні перебувають на стадії саме подання такої заяви, скористаються вашими порадами, а можливо навіть і професійною допомогою правовою.
Дякую вам. Я, я сподіваюся, що наші захисники повернуться живими, звичайно, але якщо вас, з вами трапилася така ситуація, то, звичайно, що необхідно користуватися професійною допомогою, інакше потім дуже важко захистити свої права.
Дякую. І я хочу нашим глядачам нагадати, що сьогодні у студії нашого каналу I U A T V був у гостях адвокат Дмитро Йовдій, керуючий партнер юридичної фірми «Соціальний паритет». Шановні глядачі, у наступному випуску нашої програми ми будемо говорити про проблемні питання оформлення та отримання виплат, гарантованих державою, членам сімей військовослужбовців, які загинули, захищаючи батьківщину. Дивіться наші програми на каналі I U A T V, знайте більше про ваші права і будьте готові їх захищати. З вами була я, Світлана Процишак. Бувайте!